Генератори, пічне опалення та свічки. Через значні пошкодження критичної інфраструктури домівки багатьох людей залишились без опалення та світла. Тож рятувальники вкотре нагадали основні правила безпеки під час користування альтернативних джерел електрики та тепла. Більше подробиць дивіться далі в сюжеті.
У зв'язку з постійними відключеннями електроенергії буковинці дедалі частіше користуються альтернативними джерелами енергії. Найпоширенішим варіантом забезпечення світла нині є генератор, який повинен обов'язково знаходитись зовні або в окремому провітрюваному приміщенні з природньою вентиляцією на відстані не менше шести метрів від будівель чи за метр біля глухих стін, наголошують рятувальники.
При роботі генератора потрібно використовувати тільки високоякісне кабельне обладнання чи подовжувачі. Забороняється заправляти генератор, коли він працює, або не, не, він не охолонув двигун. Також забороняється під час заправки генератора палити чи користуватися будь-якими джерелами відкритого вогню.
Мешканці приватних будинків частіше використовують пічне опалення для обігріву. Ігор Денис зауважує, аби вберегти себе від потенційної небезпеки, варто ретельно перевіряти справність печі та димоходу.
Перед початком опалювального сезону кожен мав би перевірити тягу в димоході, за необхідності його прочистити, чи для котла, чи для газової пічки. Слідкувати за тим, щоб не було тріщин в стінах. Котли, звісно, вони повинні обслуговуватися перед початком опалювального сезону. Також, якщо це пічки, то є вимоги, до, що якщо ви використовуєте чи дрова, чи цей, то мають бути передтопкові листи. Не залишати без, особливо газові пічки, не залишати без нагляду.
Найпростішим та найдоступнішим джерелом світла залишаються свічки.
Їх, по-перше, треба встановлювати на зручні е, свічники, щоб вони міцно стояли на поверхні. По-друге, щоб вони свічки не догорали до кінця, це не допускати. Ну і не залишати свічки без нагляду, або не встановлювати, і не встановлювати їх біля горючих якихось матеріалів, ну це до, до прикладу, там, чи штори, чи щось таке.
Варто пам'ятати, що через неправильне підключення чи використання альтернативних джерел світла та тепла зростає небезпека отруєння чадним газом. Розпізнати його витік без газового стабілізатора практично неможливо. Однак фахівці кажуть, невидимого вбивцю видають симптоми.
Основні симптоми отруєння чадним газом – це головна біль, нудота, запаморочення свідомості, слабкість, прискорення дихання. Перш за все, це потрібно вимкнути всі альтернативні джерела опалення. Слідуючим чином, слідуючим кроком треба відкрити вікна, відкрити двері або ж винести постраждалого на вулицю, щоб забезпечити йому повітря.
Якщо ж ви відчули ці симптоми на собі та підозрюєте витік чадного газу, негайно викликайте газову службу за номером сто чотири та швидку медичну допомогу за номером сто три. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.